Буква О. О велика друкована, О маленька друкована, О велика писана, О маленька писана. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Слова з О. Окуляри, огірок, оса. Сьогодні ми навчимося писати велику букву О. Буква О має лише один елемент – овал. Починаю писати нижче міжрядкової лінії, веду з нахилом угору, заокруглюючи біля міжрядкової лінії. Потім заокруглено веду вниз до нижньої рядкової лінії. Знову заокруглюю праворуч і веду до початкової точки. Пишемо велику літеру О в повітрі, диктуючи собі вголос. О, О, О. Напишіть велику літеру О, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!